Будемо вже, мабуть, переходити до огляду преси, тому що не маємо вже багато часу. Отже, почнемо зі статті у виданні E U Observer про нові санкції, накладені Європейським Союзом щодо Криму, щодо компаній кримських. Уже згадували ми про них на початку випуску. Аналіз E U Observer цих заходів. Отже, пише видання про те, що, скоріш за все, обернуться ці нові санкції головним болем новим для Росії, оскільки отрим-, утримувати Крим і так дорого, після накладення цих санкцій стане ще проблематичніше, особливо сподівання Росії на участь європейських компаній у ем, видобутку газу, у дослідженні родовищ на шельфі Чорноморському тепер не виправдаються. Так само ем, сподівання на те, що туристична галузь якимось чином зможе у Криму розвиватися за рахунок європейських, можливо, компаній або туристів, або суден, які будуть туди заходити, також внаслідок введення цих санкцій не виправдовується. Ну і ширший контекст. E U Observer пише про те, що цікаво, що це рішення щодо Криму, воно насправді суперечить позиції щодо санкцій, яка зараз панує всередині Європейського Союзу. За даними журналістів цього видання, мало країн Європейського Союзу зараз готові впроваджувати жорсткіші санкції проти Росії. Відзначає навіть видання, як змінилася риторика офіційних заяв і офіційних комюніке Європейського Союзу після того, як Федеріка Могеріні, італійка, стала на чолі зовнішньополітичного відомства Є С. Відзначають, зокрема, те, що зникли такі формулювання, як російські чи проросійські сили в Україні, почали застосовуватися частіше в європейських заявах слова іноземні сили або незаконні збройні формування без ось такої прямої вказівки на зв'язок із Росією. Ну і е, такого висновку доходять журналісти, що насправді санкції, які зараз проти Росії у силі, вони навряд чи будуть продовжені після того, як закінчиться їх термін дії. Скоріш за все, між березнем і липнем наступного року санкції проти Росії, або принаймні частину цих санкцій буде знято, тому що немає всередині Є С єдності, необхідної для того, щоб продовжити дію цих санкцій. Я нагадаю, згода усіх двадцяти восьми країн потрібна на те, щоб санкції залишалися в силі. Звичайно ж, це лише за умови, якщо не трапиться якоїсь нової ескалації в Україні. Однак нинішні настрої в Європейському Союзі саме такі, свідчить цей матеріал у виданні E U Observer. Ідемо далі. Далі маємо статтю у New York Times про те, що Економічні пертурбації та криза в Росії можуть змусити Володимира Путіна зайняти більш примирливу позицію щодо України. Про це пише журналіст New York Times, такий прогноз дає це видання. Зокрема, за, на думку журналіста, на таку можливість вказують телефонні переговори Путіна із президентами України, Франції та канцлером Німеччини Ангелою Меркель, у яких обіцяли кремлівські очільники, обіцяв Володимир Путін дотримуватися мінських домовленостей. Якщо триватиме економічна криза в Росії, то змушений буде Путін домовлятися. Про це говорять і російські аналітики, і журналіст Федор Лук'янов, зокрема. Каже він, що Путін навряд чи припинить підтримувати сепаратистів на Сході, однак займатиметься більше внутрішньою кризою. Можливо, погодиться він на якусь угоду, яка заморозить конфлікт на сході України, призупинить бойові дії. Однак лише в тому випадку, якщо якимось чином вдасться зберегти обличчя російському президентові і там показати російській публіці, що все-таки це не поразка, а чогось він досяг, відповідно, треба буде там, я не знаю, принаймні, щоби Путін міг казати, що він от не дає він Росії приєднатися до Євросоюзу чи НАТО, і це таке його досягнення, цього він домігся, спровокувавши кризу на сході України. Така е, думка у статті у виданні New York Times. Йдемо далі до е, газети ізраїльської Jerusalem Post, яка розповідає історію ультраортодоксального єврея, релігійного Ашера Джозефа Черкаського, який воює на боці проукраїнських сил на сході України, на Донбасі. Дуже часто з'являється він у соцмережах, у Фейсбуку, наприклад, Бориса Філатова, одного з очільників Дніпропетровської області. Сам цей ультраортодоксальний єврей Черкаський є членом батальйону «Дніпро». І ось він розповів газеті Jerusalem Post про свої враження від боїв на Сході, про те, чи є в Україні антисемітизм. Ось, за його словами, немає жодного антисемітизму в, серед українських військових і взагалі в Україні. Каже він, що насправді росіяни набагато гірше ставляться до євреїв, ніж українці. І що цікаво, зазначає він, що намагається дотримуватися принципів релігійних і всіх релігійних приписів, на, навіть перебуваючи на передовій бойових дій. Однак не завжди йому це вдається. Каже, інколи доводилося брати до рук автомат і в шабат, тому що не можу я пояснити ворогові, що у мене шабат і я не можу воювати. Отже, доводиться навіть відступати йому від релігійних принципів. Однак, каже він, що для нього це честь захищати Україну, це країна, де він мешкає, і він відчуває, що це його моральний обов'язок захищати її зі зброєю в руках.
Далі матеріал у виданні Bloomberg про те, що якщо росіяни починають скуповувати гречку, це означає, що економіка і справді в дуже поганій ситуації. Такий заголовок цієї статті. Поспілкувалися із мешканцями кількох російських міст журналісти. Пишуть, наприклад, про те, що тема економічна і падіння курсу рубля домінує навіть серед, я не знаю, такого контингенту, як відвідувачки манікюрних і перукарських салонів. Ось одна з жінок обговорювала зі своєю, своїм майстром, яка там робила їй манікюр, що ж робити, що треба купити зараз багато гречки, тому що така в Росії жахлива економічна ситуація. І от, на думку журналістів Блумберга, це вже точно показник, що справді в економі... в економіці Росії все погано, якщо люди починають задумуватися про те, що треба затоварюватися гречкою. Це нагадує росіянам про часи економічної скрути у дев'яностих, пишуть журналісти. І е, зазначають також, що зросли ціни на продукти у Росії, не лише на імпортні продукти, на багато з яких було накладено санкції, ну а інші подорожчали, тому що змінився курс рубля відносно іноземних валют, але зросли також і ціни на внутрішньоросійські продукти, зокрема на яблука на двадцять відсотків підскочили ціни і на курятину на десять відсотків. Тобто гречка – це те, що частина росіян незначна може собі дозволити в умовах, коли все решта дорожчає. Закінчуємо огляд преси матеріалом із газети «Відомості». Сергій Гурієв, економіст, пише ем, колонку про те, що ем, насправді схоже на те, що ем, без руля і вітрил, ось так називається його матеріал, схоже на те, що ніхто у російській владі не має стратегії, що робити в умовах кризи. Капітанська рубка порожня, ринки бачать, що йде шторм. Пише він про те, що найстрашніші жахи Росії в останні тижні стали реальністю, ціна на нафту впала, азійські країни відмовилися підтримувати російські банки та компанії, надії на скасування санкцій стають усе більш примарними, а Москва у відповідь робить одну політичну помилку за іншою. Зокрема, серед таких помилок це заборона на імпорт м'ясних продуктів із Білорусі. Фактично стосунки з Білоруссю зруйновані, перспективи Митного союзу і Євразійського союзу під великим питанням. Вважає автор, що повномасштабна економічна катастрофа у розпалі в Росії і порівняння навіть з кризою дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року виглядають надто оптимістичними. Такий матеріал у газеті «Відомості» від економіста Сергія Гурієва. На цьому огляд преси і громадський світ закінчуємо. Бачу, що вже у моїх колег багато для вас є нової інформації і нові цікаві гості в цій студії вже зовсім скоро. Завтра ми на «Громадському світі» з вами традиційно о сімнадцятій побачимося. З вами була Ольга Токарюк. Па-па.